Тож, як ви бачите, сьогодні у нас трошки не Майнкрафт. Я б сказала, взагалі не Майнкрафт <laughs> відео. Я хочу ще вам розказати про Формулу 1, тому що я це дивлюсь, мені це подобається. Кімі Антонеллі, він зараз прийшов у цьому сезоні, чи в минулому, я не дуже пам'ятаю, здається, в цьому. І він дуже круто їздить, ну, круто, ну, не прям феноменально, не перший, звісно, але гарно, тому що він як новачок зараз пройшло таких 6 чи 7, і він з них найкраще їздить поки що. І він мені подобається, він з Італії, і він насправді досі в школі, він навіть коли давав інтерв'ю, він казав, що він десь між гонками бігає писати контрольні, тому що він ще <laughs> не все здав. Він там пише якесь їхнє італійське ЗНО. І ще мені подобається Леклер. Я його іноді називаю Еклер, як булочка, хоча він не пухкенький, але булочка. Такий прикольний. <laughs> Я за нього вболівала ще спочатку. Спочатку, насправді, я вболівала за Хемілтона, але вже не дуже вболіваю. За Леклера зараз більше. І мені досить подобається такий няшка, <laughs> я його вважаю. І ще мені подобається Хюлкенберг, він мені тільки недавно став подобатись. І прикольний. Він насправді дуже круто став їздити, частково через те, що він зараз в останній гонці став дуже гарно, того що Заубери привезли якісь оновлення, і вони реально стали набагато швидше їхати. Він проїхав шостий, це дуже круто, тому що це реально команда, яка весь час приїжджала останньою. І я хочу показати вам дещо, тому що у мене багато іграшок таких формульних. Я б сказала, в тата є іграшок формульних, <laughs> тому що тато вболіває давно, і я в нього це взяла показати. Є така кепочка прикольна, тато нею дуже пишається, тато її найбільше любить, це така цінність, можна сказати. Це кепочка Лауди, це у нас вона є з 2019 року. І тут навіть є така бірочка Danke Нікі. Це німецька, це дякую Нікі, тому що якраз він в тому році помер, це вшановували його пам'ять. І є ще такий ось прапор, що це проект Спілберг, такий от, це теж був з кепкою цією. Є ще така кепка ця Макларен, це там щось Фентезі Ліг, якийсь приз, я не дуже пам'ятаю. Така теж. І ще ця кепка, та вона, я її просто взяла без дозволу, тому тут бірка, я не знаю, чи її можна було відрізати, тому я не відрізала. <laughs> Тому що я не запитала, а то ще... І ще є така машинка радіоуправляєма Феррарі. Вона мені подобається, прикольна така, вона досить швидка і подобається мені, та й все.
Через трошки менше ніж 2 тижні буде огляд гонки Канади, десь через 2 тижні. І я буду далі робити і Майнкрафт, і це, і я ще зроблю окреме відео на кожного мого, який мені подобається, як там щось про них цікавеньке розкажу. І буду робити ще дещо цікавеньке, побачите. Тому чекайте. Па-па!